Як мене кинула моя дружина 4 рази. Ну, я так вважав, мені так здавалося, на рівні відчуттів. Що насправді? Дружина мені підсвічувала мою травму, яку я не пропрацював, точніше, емоції, які я не прожив. Це почалося ще з дитинства, коли мене привели в садочок, я там залишився один, і в той момент записалась травма покинутості, тому що не було ні папи, ні мами, нові вихователі, купа різних дітей, всі кричать, і в той момент я злякався і прийняв рішення, що мене кинули. В той момент в мене з'явились якісь емоції, мені захотілося плакати, кричати, тікати, але, звісно, я цього не зробив. Ці емоції застрягли в мене в підсвідомому плані, і все життя я їх носив в собі. І от дружина 4 рази підсвітила мені цю програму, начебто мене кидають, але насправді не кидала. Вона просто сказала потрібні слова, які загнали мене в стан, в той самий стан, який я відчув тоді в дитинстві. Я прожив ці емоції і звільнився від цього болю. Якщо в тебе є якась така стресова ситуація, де ти не допрожив емоції і носиш цю біль в собі, пиши в особисті, я тобі розкажу, як це можна пропрацювати.